Привіт, дорогі радіослухачі! Ви знову слухаєте студентське радіо УКУпочці. З вами програма «ВишУКУю». Я Оксана Пожиковська, і будемо сьогодні говорити про їжу. Слухайте. Сьогодні ми вишукали для вас пані Любомиру Добош. Це жінка, яка працює в нас в одному з корпусів і працює в їдальні. Її посада називається заввиробництвом, тобто вона організовує процес, як це сказати, куховарення і приймає замовлення, складає меню, придумує різні всякі страви.
Складає меню, нові страви.
Та добрий день!
Доброго дня.
Отже, пані Любомира, перше таке запитання. Скажіть, будь ласка, чим ви сьогодні снідали? Що снідають справжні кухарі?
Ну, я, як завжди, з хати не виходжу, поки не вип'ю кави філіджанку і якесь тістечко, що є вдома.
Ага, тобто, звичайно, снідає.
Звичайний сніданок. То не можна сказати, що сніданок, то кава.
Зрозуміло. Відомо, що в нас їдальня на Хуторівці є дуже дешева і дуже смачна, і дуже великі порції. І всі нею дуже задоволені. Принаймні в нас в католицькому університеті. Якщо ви ще не були, то заходьте, попробуйте. Дуже смачно. Скажіть, будь ласка, в чому секрет такої дешевої і смачної їжі? Як вам це вдається?
Ну, мені здається, всі кухарі мене зрозуміють, ті, що готують. Якщо ти готуєш з душею і знаєш свою роботу, в мене працюють гарні майстри, що вони знають свою роботу прекрасно. І ми тільки то, щоб організувати, весь час стараємося, щоб були свіжі продукти. У нас немає великих запасів, але весь час свіжі продукти, з яких ми готуємо. У нас є постачання з нашого училища. І ми стараємося, щоб працювати і відробляти те, що ми знаємо і що ми хочемо, щоб були всі задоволені.
Угу. А скажіть, ви сказали за колектив, то колектив училища?
Так, це колектив училища.
Тобто харчове училище тут працює, і це в них як практика йде?
<clears throat> Так.
Це студенти нам куховар.
У нас є майстри і відпрацьовують практику студенти нашого училища, професійного училища, що знаходиться на Пулія.
Ага. Та привіт студентам з професійного харчового училища.
То не харчове, воно вище професійне училище ресторанного сервісу та туризму. У нас також працюють офіціанти, обслуговують вас, ви бачите, що в нас все налагоджене і
Та, ми задоволені, дякуємо вам. Скажіть, будь ласка, а дома ви готуєте? Ви тут готуєте багато на роботі, а дома вам не набридає готувати?
готуємо і вдома, тому що в мене є чоловік і син, яких також вони чекають, коли я приходжу з роботи, щоб їм приготувати свіже і смачненьке. Вони дуже люблять пельмені в мене, вареники, українську кухню, і також і що вдається нам. І
Тобто ви їх трохи бавите різними там стравами, так?
стараюсь.
Дуже добре. Скажіть, будь ласка, ви згадували, що навчалися в кулінарному технікумі, так?
Так.
А чим ви ще займалися в житті? Тобто ви зразу знали, що куховарення – це ваше, чи ви ще чимось займалися в житті?
Ні, я працювала на молочному заводі багато років майстром. Після цього я якби міняла деякі так по переїздах. Багато років я працювала за границею, і я там працювала в основному, моя робота була зв'язана з кухнею.
Угу.
Я брала дещо таке, деякі рецепти навчилась їхнього приготування.
Угу.
Я була в Греції, там я працювала в таверні, потім я працювала на біржі цінних паперів, також моя робота була на кухні. В основному я готувала різні кави, різні сандвічі, деякі такі гарячі канапки, тому що в них робота сидяча, і треба було кожному подати таке, щоб щось було їм смачне. Багато придумувала сама, багато такого, що брала їхнього. І мені подобається взагалі приготування кожній жінці.
Угу.
Багато книжок в мене є таких, що цікавих, я привезла за границі також.
Угу. Тобто це були заробітки, так?
Так, в деякій мірі так.
Угу. Ви згадали про куховарення і як кожній жінці. Як ви вважаєте, куховарення – це суто жіноча справа, чи це все-таки?
Мені здається, кому подобається. В основному то жіноча справа, як в нас заведено, що жінка має бути на кухні.
Угу.
Але якщо подобається чоловікові, мені здається, кожна жінка буде задоволена, якщо чоловік буде допомагати.
То вперед, так.
Ну, не багато.
<laughs> Зрозуміло. Тут ми взяли коментар також в чоловіка, запитаємо справжнього чоловіка, чи куховарення – це жіноча справа. Слухаємо.
До речі, кращі шеф-кухарі в світі чоловіки, в переважній більшості. Тобто це все дуже неоднозначно.
Угу. А ти сам особисто куховар?
Ні, в мене є дружина.
І так майже на завершення хочемо вас запитати, чи є якась така страва, яку би ви хотіли зготувати, але ще вам не вдавалося її попробувати зготувати?
Ну, мені здається, з французької кухні я би хотіла щось попробувати таке, якби мені хтось запропонував, і я би хотіла щось попробувати, дійсно таке, що я не пробувала, але я би хотіла попробувати з французької кухні.
Угу. Зрозуміло. Ну, мені щось не дуже подобається французька кухня, але може там я не все попробувала, може щось смачненьке вам колись вдасться, а я це попробую. <laughs> І просили ми...
Ну, якщо, я вибачаюсь, але якщо б вам прийшлось їхати в Грецію, бо я там була, там є дуже смачна кухня на острові Кріт.
Угу. Угу.
Мені здається, що якщо бути в Греції і не бути на острові Кріт, значить не бачити Греції.
Угу.
А кухня їх взагалі дуже-дуже дуже смачно готовлять.
Угу. Угу.
І багато таких трав, такого ні майонезів, оливкова олія.
Легка така кухня.
Дуже легка кухня і дуже смачна.
Угу. Тобто, якщо ви не знаєте, куди поїхати, то їдьте в Грецію.
Їдьте в Грецію і на острів Кріт.
<laughs> Так, і смакуйте там. Ніяк не можу вас розпитати всього. Ще за борщ хотіла запитати. Кажуть, що в кожної господині є свій рецепт борщу. Ви якось особливо його готуєте?
В основному, мені здається, що був буряк такий насичений колір вже буде. Добавляємо трошечки часничку, бо він покращує смак буряку, борщу. Потім, щоб була сметана смачна, бажано, щоб це були вершки, додати до...
Ви вершки додаєте? Ого.
Добавляємо і вершки, якщо в нас є вершки, додаємо і вершки. Ну, щоб він був свіженький.
Тобто все залежить від інгредієнтів, так?
Ну і залежить, з якою ти душею працюєш. <laughs> Якщо ти любиш свою роботу, значить і будуть страви смачні.
Ага.
Я бачу, що наші страви смачні. Я слухаю відгуки студентів, викладачів, і мені здається, що наші майстри, які готовлять нас на кухні, і я їм допомагаю, ми робимо свою роботу добре і в задоволення.
Угу. Так, ми теж задоволені вами. Дуже дякуємо вам, що ви нас годуєте завжди так смачно, так дешево і так багато. <laughs> Якщо ви ще не бували в нас в їдальні на Хуторівці, то забігайте, попробуйте. А якщо бували, то просто загляньте сьогодні на смачний борщ. <laughs>
Так, <laughs> дійсно, сьогодні в нас борщ.
Смачний, так?
Смачний.
Добре, і на завершення традиційно попрошу вас замовити для наших слухачів якусь пісеньку.
І з сиром пироги.
Добре, слухаємо сиром пироги, добре?
<laughs> Добре.
Добре, дорогі слухачі, слухаємо сиром пироги. Якщо ви голодні, то забігайте десь поїсти. Слухаємо. До побачення.
Краще до нас.
Так, краще на нас. До побачення.
До побачення.
Па-па.
Пішов козак по стежці, по межі терени, і здибав він дівчину, що несла пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, і здибав він дівчину, що несла пироги. Дівча моє хороше, чи знаєш мої сни, що я тебе кохаю і сиром пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, що я тебе кохаю і сиром пироги. Дівчина, як почула козацькі мрії сни, відразу запросила на свіжі пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, відразу запросила на свіжі пироги.
Не міг козак діждатись щасливої пори, дівча його цілує, а він їсть пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, дівча його цілує, а він їсть пироги. Коли це із-за лісу взялися вороги, взяли собі дівчину і сиром пироги. А то були мисливці, ніякі вороги, козак із переляку сховався в бур'яни. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, козак із переляку сховався в бур'яни. Козак гірко заплакав, ви кляті вороги, візьміть собі дівчину, віддайте пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, візьміть собі дівчину, віддайте пироги.
Я би дуже хотіла ще подякувати майстрам, які працюють разом зі мною на кухні. Ганна Миколаївна, Леся Ярославівна, Ліда Михайлівна, майстрові офіціантів, яка також допомагає організовувати всю роботу, слідкувати за тим, щоб в залі було чисто, і всім учням, які допомагають нам в праці.
Радіо УКУпочці, УКУпочці. Пу!